Глава 8. Про ідоложертовні страви ми знаємо, бо ми всі маємо знання, але знання надимає, а любов будує. Хто гадає, що він знає що-небудь, той нічого ще не знає так, як треба знати. Але хто любить Бога, тому дано знання від Нього. Отже, про вживання в їжу ідоложертовного ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що немає іншого Бога, крім єдиного. Бо хоч і є так звані боги, чи на небі, чи на землі, так як є багато богів і господарів багато, але у нас один Бог Отець, від якого все, і ми для Нього, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через Нього. Та не в усіх таке знання. Деякі й донині з совістю, що визнає ідолів, їдять ідоложертовне, як жертви ідольські, і совість їхня, будучи немічною, оскверняється. Їжа не наближає нас до Бога, бо чи їмо ми, нічого не здобуваємо, чи не їмо, нічого не втрачаємо. Однак бережіться, щоб ця свобода ваша не стала спокусою для немічних. Бо коли хто-небудь побачить, що ти, маючи знання, сидиш за столом у капищі, то совість його, як немічного, чи не наверне і його їсти ідоложертовне? І від твого знання загине немічний брат, за якого помер Христос. І грішачи таким чином проти братів і вражаючи немічну совість їхню, ви грішите проти Христа. Тому, якщо їжа спокушає брата мого, не буду їсти м'яса повік, щоб не спокусити брата мого.